Ви прекрасно скакаєте в воду, ви прекрасно ниркуєте. І тут ви скочили на голову, а донизу ви достати не можете. Розумієте? У вас перший бар'єр ви пройшли, а потім у вас сили все менше і менше і менше. І ти думаєш так, або я щас випливаю наверх, або я щас в цьому киселі втоплюся. Докладні те саме, якщо вірус трапляється у нас до кишківника. І якщо там є слизова оболочка, слизова оболочка, моментально ten вірус, чим більше шлюзу там є, тим більше вірус у нас блокується, і він не ушкоджує імунітет. Імунітет його викине з себе. Що нам потрібно, коли ми захворіли, їсти? Дуже важливо тут стара-стара звичка людей їсти редьку. Пам'ятаєте? Сок з редьки, редьку натирали чорну, говорили, противірусна. От вона найбільше продукує в нас слизі. Все те, що із е,